Здоровенькі були, слава Україні! Це новенький фітнес-браслет від Samsung Galaxy Fit три. Давненько такого девайсу в мене не було. Тож давай дивитись, що воно таке, цей Fit три. Новий гаджет, нове відео на каналі МайФон. Поїхали! З фітнес-браслетами від Samsung у мене історія користування досить коротка тривала. Недовгий період часу в мене був один такий, а саме Gear Fit два. Але користувався я ним недовго і змінив його на звичайний годинник від Casio. Але все ж user experience отримав досить приємний, так як Samsung ще з перших своїх фітнес-браслетів і смарт-годинників показали, що компанія налаштована випускати якісні та круті девайси. Згадуючи той же крутий, стильний та зі своєю харизмою смарт-годинник Gear S три Frontier чи той же Gear S першого покоління з загнутим дисплеєм, який був максимально ексцентричним та незвичним на той час. Мені особисто подобались майже всі носимі гаджети від корейської компанії. Навіть свого часу у мене був такий смарт-годинник, як Gear два Neo. Але то інша історія. Повертаючись до нашого Galaxy Fit три і говорячи про дизайн цього фітнес-браслету, то в цьому третьому поколінні він став вже більш утилітарним та звичним і схожим на більшість таких же фітнес-браслетів від інших виробників. Але, на мою думку, то вже час диктує свою моду та тенденції. І назвати його дизайн я б нудним не називав, скоріше він звичний. Та все ж корпус рамку виконано з алюмінію з піскоструйною обробкою. Повертаючись до нашого Galaxy Fit три і говорячи про дизайн цього фітнес-браслету, то в цьому третьому поколінні він став вже більш утилітарним та звичним і схожим на більшість таких же фітнес-браслетів від інших виробників. Але, на мою думку, то вже час диктує свою моду та тенденції, і назвати дизайн нудним я б не називав, скоріше він звичний. Та все ж корпус рамку виконано з алюмінію з піскострумною обробкою. Оце вже, на мою думку, файно. До речі, є три кольори цього самого фітнес-браслету. Сріблястий, ось такий з білим ремінцем. Е- графітовий, він же типу чорний, з таким же темно-сірим ремінцем. І розове золото з ніжно-бежевим рожевим ремінцем. Хто знає, що таке слово пантон, то поправте мене, як правильно називається колір.
Шрифт такой.
Ні, пантон — це ціла організація, яка займається кольорами, яка тобі каже, що в цьому році гарний, най, найкращий колір, е, не як, колір дві тисячі двадцять четвертого року, щоб ви всі знали, Peach Fuzz.
Oh, shit.
І, до речі, там такий же ремінець в Rose Gold. Щодо ремінців, а точніше того, як вони кріпляться до Fit три, то це проприєтарне кріплення. І піти в будь-який магазин, де продаються годинники та ремінці до них, і придбати будь-який ремінець, на жаль, не вийде. Та все ж, якщо зазирнути до всім відомого інтернет-сайту, де можна придбати будь-що, то там вже є декілька кольорних варіантів тих самих ремінців на Fit три. Та й компанія Samsung, я думаю, не залишить покупців Fit три без додаткових ремінців. Як мінімум на сайті вже є два кольорних рішення цих самих силіконових ремінців. Є помаранчевий і темно-зелений. Так що з наявністю ремінців, я думаю, все буде окей. Дисплей Fit три, звісно ж, AMOLED розміром один і шість дюймів з роздільною здатністю двісті п'ятдесят шість на чотириста два пікселі. Звісно ж, дисплей файно відкалібрований, досить яскравий та насичений. Тут в цілому я іншого й не очікував, це ж Samsung. Тому з чим з чим, а дисплеєм все має бути файно. До речі, дисплей фіт три з Always On Display. І мені подобається в цьому Always On Display, що він відображає саме той watch face, який є на годиннику, а не якийсь дефолтний, як часто буває в фітнес-браслетах або смарт-годинниках від іншого виробника. Так що за дисплей, як то кажуть, моя повага. І за Always On Display теж. Ще говорячи про дисплей, але трішки зачіпаючи програмне забезпечення, це я про циферблати, вони ж watch face, то їх в Fit три по заявам компанії більше ста штук. І вони десь приблизно такі є, біля ста штук, а може і більше. Їх реально багато. Але я не знайшов тих, які, до прикладу, можна кастомізувати під свої потреби і виводити ті чи інші показники на екран, але в цілому їх кількість та різноманіття може нівелювати цей момент. Тож вибрати watch face на свій смак можна, який захочеш. Хоч цифровий, хоч аналоговий, хоч з мавпою, хоч з собакою. Їх отак от. А тепер поговоримо про підключення та те, що ж може це маленьке чудо техніки. Підключається Galaxy Fit до смартфону через Bluetooth п'ять три та за допомогою застосунку Galaxy Wearable. Так, що, в принципі, власники айфонів проходять повз, бо для вас, власників айфонів, такого застосунку немає. А не треба було то свої Apple Watch дозволяти підключати тільки до айфонів. Загалом, якщо в тебе смартфон не Samsung, то скачуємо застосунок Galaxy Wearable, заходимо туди, підключаємось, натискаємо всі дозволи, дозволяємо все і, звичайно ж, вмикаємо Bluetooth, якщо він був до цього вимкнений. І підключаємо Galaxy Fit три до твого Android смартфону. Все просто. А якщо в тебе смартфон від Samsung, то смартфон сам тобі покаже анімацію, що поруч є новенький Galaxy Fit три. І чи не хочеш ти його підключити? Натискаємо «Хочу підключити», підключаємося і погнали моніторити все. А моніторити можна фази сну, кількість пройдених кроків, пульс, рівень кисню в крові, приблизна кількість спалених калорій і понад ста видів тренувань. Від звичайної прогулянки, вона ж ходьба, біг, велоспорт до лижного спорту, е, йоги, крикету і ще купу-купу всього. Загалом тренуватися можна з фіт три, будь займатися будь-чим. І записувати під час тренування всі свої показники на браслет.
Можна. Для більш детального моніторингу всіх показників компанія Samsung рекомендує встановити застосунок Samsung Health. Там вже твої тренування будуть мати більш розгорнутий вигляд і можна вже якісь висновки робити для себе, як краще займатися і всяке таке. Але краще, звісно, перед початком якихось серйозних тренувань проконсультуватися з кваліфікованим тренером. І люди, які, і з людьми, які підкажуть тобі, як правильно тренуватися, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Тут би залетіла якась інтеграція. Не?
Raid Shadow Legends.
Але і то, звісно ж, не все, що є у фіт три від Samsung. Тут також присутній контролер мультимедіа, тобто можливість керувати музикою на смартфоні, календар, таймер, будильник, секундомір, калькулятор та дистанційне керування камерою. Встановлюєш смартфон на штатив, стаєш в кадр, натискаєш кнопульку на екрані годинника, фітнес-браслета, і смартфон робить або знімок, або записує відео, і також можна натиснути пошук свого телефону, якщо він знаходиться, звісно, в радіусі дії підключення фіт три. І телефон почне пищати, і знайдеш свій смартфон десь під подушкою, або де ти його там частіше за все забуваєш. З того, що ще можна налаштовувати, то це рівень вібрації, як фіт три буде сповіщати про якусь дію тебе на руці. Можна увімкнути більш потужну вібрацію і більш довгий інтервал при вібрації, ну або навпаки, щоб фіт три ледь провібрував. Це, на мою думку, файно, бо в когось ніжне зап'ястя, а в когось, як в мене, як шкіра носорога, і треба, щоб прямо ледь ну, всю руку трясло, щоб ти відчув, що прийшло якесь повідомлення або хтось тобі телефонує. З датчиків, які присутні у фіт три від Samsung, це, зокрема, акселерометр, гіроскопічний датчик, оптичний датчик, датчик світла та барометр. Барометр – це ось цей маленький отвір. Так що це не мікрофон, і кричати туди і щось говорити не варто. фіт три мікрофона немає. Це барометр. Мікрофона немає, так як, до речі, і немає ен еф сі. Для когось, мабуть, це буде суттєвий мінус, але особисто для мене відсутність ен еф сі на браслеті для спорту, так би мовити, не є критичним недостатком. Тому, в принципі, нема того ен еф сі та й норм. Та й на автономність відсутність ен еф сі завжди включеного, увімкненого повпливає, навпаки, позитивно. Так що нема та й нема. Я думаю, в спортзалі навряд чи ви купуєте собі гамбургери, правильно?
Я б купив.
До речі, щодо автономності, то в Samsung Galaxy fit три акумулятор має ємність двісті вісім міліампер на годину, що по заявам компанії дорівнює до тринадцяти днів автономної роботи. І якщо просто користуватися фіт три, не моніторити всі тренування, але все ж браслет буде міряти кількість кроків, пульс та повсякденні активності, то автономність десь така і буде біля тринадцяти днів. Але якщо повмикати все, що можна, бігати кожен день, тренуватися, увімкнути Always on Display і там буде валитися сила силенна повідомлень, то відповідно автономність буде трішки менша. Але то тільки для відчайдушних людей. А для таких, як ми з вами, простих смертних, тринадцять днів автономності – це Закон. І нормально, в принципі, достатньо. Ще з додаткових приколясів та цікавостей в Fit три варто сказати про те, що Galaxy Fit три працює на операційній системі FreeRTOS. Операційна система реального часу для вбудованих систем, що була реалізована на тридцяти п'яти мікросхемах. І як пише Вікіпедія, це open source система. Так що сторонні розробники зможуть якісь запропонувати додаткові приколяси для цієї самої системи, застосунки чи якісь інші штуки-дрюки. Ще хотів сказати про пам'ять Galaxy Fit три. Тут мене флешбекнуло в дві тисячі десяті роки. Був Fit три шістнадцять мегабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість мегабайт накопичувач. Наче й мало. Але цього цілком достатньо, щоб Galaxy Fit три працював та крутив анімації досить моторно та виконував всі задачі швидко. До речі, щодо пам'яті, то Fit три може на собі зберігати до десяти циферблатів. Якщо захочете завантажити новий, то треба один якийсь із десяти видалити. Також із додатковостей Fit три є детектор падінь. Цю фішку можна увімкнути, і коли десь шльопнетесь, то Fit три запитає, чи все з вами норм, чи не треба викликати швидку. Така собі додаткова фішка, я хз для чого, але в принципі, можливо, для когось така штука буде важлива. Вона, коротше, тут є, будете знати. Можна вимкнути, а можна не вмикати. Також ледь не забув сказати, що Fit три захищено від пилу та вологи та сертифіковано по стандарту ай пі шістдесят вісім. І також є захист при погруженні під воду до п'яти атмосфер, що дорівнює п'ятдесяти метрам. Захист, на мою ду-, особисту думку, такий має бути в, в усіх фітнес-браслетах та смарт-годинниках, які продаються. Абсолютно неважливо від виробника, бо якщо такого немає, то то що то за смарт-годинник чи фітнес-браслет? Якщо говорити про ціну Galaxy Fit три, на момент зйомки відео він коштує біля двох тисяч гривень. І в порівнянні з конкурентами, на мою особисту думку, є більш пріоритетним при виборі такого типу гаджету. Якось Samsung викликає більше довіри. Можна, звісно, і на інших виробників дивитись, але якщо щось прямо круте, то там і ціни будуть вище, і сам девайс буде не таким утилітарним, як Galaxy Fit три. Тож за таку ціну чудовий гаджет для тренувань та повсякденного користування.
Вообще прикольно. Я думав, він тисяч п'ять коштує.
Ні, дві тисячі зараз по знижці. дві триста, типу, а зараз. І ось такий він вийшов, ще один гаджет в сімействі гаджетів від Samsung. Чекаю на вашу думку в коментарях, як вам новий Galaxy Fit три. Пишіть також, якими смарт-годинниками чи браслетами користуєтесь. Ну а я всім дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо ще не підписані, пишіть коментарі, тицяйте на вподобайки і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чи може і рухаємось вперед до перемоги. І все буде Україна! Слава Україні, слава З С У, бувай! За душечку.
За душечку це вообще топ.
Да. Тим паче, тим,
Які там сраку якісь там Xiaomi там чи ще щось.
тим паче, що це, це Samsung.
Да.
Це о лед, це, ну, типу, метал, є кольори, є Always On. Немає не всі, єдине, якщо спортом займатися, ну, типу, в принципі, не всі не треба, але в цілому.